Доброго вечора, шановні студенти. Сьогодні ми поговоримо з вами про фармацевтичну опіку при лікуванні алергії. Я а, розширюю екран для а, комфорту нашого спілкування, щоб ви не відволікалися на відеопанель, вимикаю відеопоказ панелі і говоримо з вами про протокол фармацевта при відпуску лікарських засобів без рецепта. Власне, симптоматичне лікування алергії. Я думаю, що ні для кого з вас не секрет, що це досить серйозне таке захворювання, яке викликає досить багато неприємних відчуттів. І ми з вами давайте пригадаємо, що алергія – це, власне, підвищена чутливість до якої-небудь речовини, частіше тієї, яка має антигенні властивості. А я, коли ми з вами говоримо про алергію, завжди прошу якісно диференціювати при спілкуванні із пацієнтом, чи це є алергія, чи це є респіраторна інфекція. Часто, коли алергія проявляється саме респіраторними проявами, у вас складається враження, можливо, що це просто захворіла людина, якесь респіраторне захворювання. І для найкритичнішої, найякіснішої, найшвидшої диференціації в цьому випадку буде наявність температури тіла, власне, її нормальна температура тіла при алергії і наявність хоча б субфебрильної температури при застуді. І, відповідно, при застуді буде ломота в тілі, буде загальна інтоксикація, буде такі різноманітні, ну, такі інтоксикаційні впливи. А от, власне, коли ми будемо говорити не про алергію, не про захворювання респіраторне, чисто застуду чи вірусну гостру респіраторну інфекцію, а саме про алергію, то не буде таких проявів загальної інтоксикації, а навпаки, людина буде мати таку додаткову якусь роздратованість дещо. Значить, а в контексті нашої бесіди я хочу, щоб ви пам'ятали, що перше, про що ви маєте питати, коли ви, в принципі, у спілкуванні більш-менш підозрюєте алергію, у кого виникла ця проблема, чи це є пацієнт, чи це є представник пацієнта. Як завжди, ви маєте запитати, як давно виникло нездужання, скільки часу воно триває, яких заходів вже вжито перед зверненням до аптеки та які лікарські засоби застосовувалися для полегшення стану. Будь-який прояв алергії потребує консультації лікаря для вибору тактики лікування. Але першу таку медичну допомогу з використання лікарських засобів ви можете, звісно, надати. Обов'язково з'ясовуйте, чи є загрозливі симптоми, оскільки при їх наявності треба рекомендувати абсолютно терміново звернутися до лікаря. До загрозливих симптомів при алергії буде належати тяжка задишка, ускладнене дихання, порушення з боку нервової системи, різке падіння артеріального тиску, приступи ядухи, виникнення ознак набряку гортані, хриплий голос, гавкаючоподібний кашель, ускладнене дихання, розповсюдження набряку на верхню половину обличчя, прояви вираженого неспокою, почуття страху, виражена слабкість, підвищена рухова активність, наявність абдомінального болю, тобто болю в животі, нудоти, блювання, болю в животі різної інтенсивності, алергічний риніт, який супроводжується кров'янистими виділеннями з носа або підвищенням температури гнійними виділеннями з носа. Прояви алергії можуть не зникати на фоні раніше призначених лікарських засобів або з'явитися нові прояви алергії. Все це є загрозливі симптоми. Якщо ви ідентифікували у пацієнта такі симптоми, одразу ж рекомендуйте звернутися до лікаря. Якщо загрозливі симптоми відсутні, переходьте до фармацевтичної опіки. Фармацевтична опіка при алергії будується у наступному алгоритмі. Ви повинні з'ясувати, чи наявний один або декілька симптомів, зокрема чихання, свербіж, почервоніння очей, водянисті виділення з носа, шкірні висипи, шкірний свербіж. Якщо у пацієнта немає цих проявів, обов'язково скеровуйте до лікаря для уточнення діагнозу. Якщо ж у пацієнта є ці прояви, ви повинні з'ясовувати наявність симптомів, пов'язаних із контактом з алергенами. Тобто для того, щоб підтвердити, по суті, діагноз алергії, вам потрібно з'ясувати такі речі. Чи з'явилися вдома якісь нові тварини, новий сухий корм для риб, чи не є це період цвітіння тих чи інших рослин, а зокрема це період з квітня практично по жовтень місяць, чи не було контакту з якимись новими хімічними речовинами, чи не було застосування нових лікарських засобів, продуктів харчування, укусів комах, може бути навіть алергія на сонячне опромінення або алергія на холод. Якщо ж таких, такого зв'язку немає, пацієнта потрібно скерувати до лікаря для уточнення діагнозу, а для тимчасового полегшення симптомів призначити антигістамінні засоби системного місцевого застосування, засоби елімінаційної терапії, а також можна симпатоміметики для місцевого застосування, якщо є сильний набряк відчувається. Якщо ж є присутні ці симптоми, тобто ми таким чином нібито як підтверджуємо алергію, ми повинні скерувати також пацієнта до лікаря, але до моменту уточнення діагнозу ми можемо рекомендувати пацієнту намагатися уникати контакту з потенційними алергенами. Однозначно, ви пам'ятаєте, знаєте, що найкращий варіант терапії етіотропний, тобто терапія причини, лікування причини, прибирання причини, тобто з алергією це ідеальний варіант лікування. Тобто, якщо ви з'ясували, що, наприклад, з'явилася алергія у пацієнта під час застосування якихось ліків чи під час нових якогось використання прального порошечку, а, будь ласка, найкраще лікування – це прибрати це з його життя, з його побуту. Може з'явитися алергія від того, що придбали нову подушку з якихось натуральних наповнювачів, чи якусь нову перину використовують, і в результаті розпочинається алергія. Ну, для такої диференціації можна задавати питання, коли вам стає гірше, коли вам стає краще, там, на вулиці, в хаті, от такі от якісь речі. Я хочу, щоб ви пам'ятали, що, зокрема, наприклад, алергія на пилок, це не означає, що людина з цією алергією народжується, вона може проявитися у будь-якому віці. Тобто я навіть знаю випадки, коли у пацієнтів у дев'яносто років з'являлася алергія на цвітіння амброзії, якої ніколи до цього моменту не спостерігалося. Тобто це не може бути моментом, що в мене точно не алергія, тому що ну, я вже все життя прожила і на цвітіння в мене алергії ніколи не було. Це не є аргумент. Тобто ми бачимо зараз елімінаційні заходи, очищення від алергенів, очищення повітря, вологе прибирання. Ну, тобто ми, максимально з'ясувавши, що за алерген, ми повинні з ним боротися. Однозначно, якщо це може бути алергія на якийсь продукт харчування, так, ми його можемо виключити з раціону. Якщо це алергія на новий пральний порошок, чи на нову подушку, чи на нову тваринку домашню, яку ми завели, ми можемо, ну, алерген прибрати, ну, ліквідувати від, від, зі свого побуту, так? Тобто це не означає викинути, комусь подарувати, віддати і так далі. Але якщо це алергія на цвітіння рослин, ми часто нічого з цим зробити не можемо. Якщо це алергія на тополиний пух, ну ми ж не можемо виробити всі тополі, чи на період цвітіння і берези, наприклад, якщо це алергія на березу, да, ми не можемо кожного року їздити десь там на Гаваї, де немає берези.
Тут потрібно постійно жити з цим моментом лікування. Лікарі призначають, є відповідна СМІТ-терапія, яку лікарі можуть призначати, тобто звикання, така алергізація, яка триває роками лікування. Але разом з тим на період цвітіння тої чи іншої рослини це є комбінація лікарських засобів, які буде призначати, звичайно, лікар. Но для початку, якщо ви реально розумієте, що це алергія, антигістамінними засобами ви не зашкодите однозначно. Ви можете для полегшення симптомів їх призначати. Власне, перелік лікарських засобів, які відпускаються без рецепту для симптоматичного лікування алергії, це є антигістамінні засоби для системного застосування. Ви знаєте, що це препарати, які відпускають, є, звісно, в цій групі препарати, які відпускаються за рецептом, але в тому числі є й препарати, які є безрецептурного O T C відпуску препарати, дезлоратадин, диметинден, клемастин, левоцетиризин, лоратадин, хінафенадин, цетиризин і так далі. Ці препарати поділяються, ви знаєте, на покоління, перше, друге, третє покоління. І третє покоління – це в основному дезлоратадин, це левоцетиризин, це лоратадин, цетиризин препарати, які не викликають, тобто вони будуть найменше викликати снодійного ефекту, пригнічення центральної нервової системи, тому їх раціонально застосовувати. Важливо те, що вони їх застосовують раз на добу, це дуже комфортно. Знову ж таки, давайте рекомендацію пацієнту застосовувати раз на добу, але перед тим, як пацієнт має найбільший контакт. Якщо пацієнт розуміє, що він має алергію на цвітіння, то краще рекомендуйте застосовувати вранці, так, оскільки, неймовірно, він буде мати цей контакт і бути на вулиці протягом дня, а не вночі. Знову ж таки, якщо пацієнт каже, що щось, якийсь алерген, який він ще не може знайти, очевидно, вдома, тому що стає гірше на вечір, вдома, вночі, ну, в результаті рекомендуйте застосовувати той препарат раз на добу у другій половині дня, тобто ближче до вечора. Якщо є якісь прояви місцеві, можна застосовувати антигістамінні засоби для місцевого застосування. Це азеластин, це диметинден, це лоратадин. Окрім того, можна застосовувати протинабрякові та інші препарати для місцевого застосування при захворюваннях порожнини носа. Стосовно симпатоміметиків, я хочу сказати, що з цим бавитися абсолютно не можна, оскільки ви пам'ятаєте, що ці лікарські засоби а потрібно застосовувати максимум терапію п'ять днів.
Тому це тільки симптоматично для полегшення симптомів на нетривалий період. Це важливо, будь ласка, надавайте цю фармацевтичну опіку. До таких препаратів також глюкокортикостероїди для місцевого локального застосування, зокрема беклометазон може бути застосований, а також стабілізатори мембран тканинних та циркулюючих базофілів, кислота кромогліциєва, яка зазвичай випускається в спреї, і е, гарно її використовувати після очищення носових ходів сольовими розчинами. Власне, коли алерген, ймовірно, потрапляє в організм через верхні дихальні шляхи, ми застосовуємо кислоту кромогліци-, кромогліциєву. В результаті е, вона допомагає не відбутися реакції антиген-антитіло, і в такому результаті ми маємо менше кільк-, меншу кількість алергену, який надійде в організм. Досить часто призначають також при алергії ентеросорбенти, зокрема там вугілля медичне активоване, діосмектит, гідрогель метилкремнієвої кислоти і так далі. Що стосовно ентеросорбентів, я вважаю, що їх актуально, досить актуально застосувати тоді, коли ми розуміємо, що алерген є всередині нашого організму. Якщо ми розуміємо, що алерген є зовні, чи це навіть той самий пилок рослин, який потрапляє через верхні дихальні шляхи, ну я не думаю, що це є логічна ситуація застосувати ентеросорбенти. Якщо ми розуміємо, що алерген іде зі шлунково-кишкового тракту, так. Але, будь ласка, надзвичайно акцент ставимо широкий, жирний, під, жир, жирним шрифтом і підкреслений, як то кажуть, нашим пацієнтам про те, що відмежовувати використання ентеросорбентів від інших лікарських засобів півтори години до, півтори години після. Це надзвичайно важливо. І якщо є можливість високодозований такий ентеросорбенти використовувати, щоб їх використовувати раз на добу, то навіть краще недовго пояснюйте про те, що сорбент буде всмоктувати абсолютно всі речовини, які будуть надходити, в тому числі і необхідні для вас ліки. Тобто, якщо ви призначаєте ентеросорбент раз на добу, призначаєте, наприклад, антигістамінний препарат, який застосовується раз на добу, розмежуйте їх у часі в контексті того, що, наприклад, ентеросорбент на ніч, вранці застосовувати там одну таблетку на день дезлоратадину там, чи левоцетиризину. Тобто Ви повинні акцент зробити абсолютно на тому, щоб ні в якому разі не була комбінація ентеросорбенту і якихось лікарських засобів навіть у діаметральному проміжку три години, тобто півтори години до, півтори години після, тому що ми не робимо біди. Якщо ви бачите по пацієнту у спілкуванні, що ладу з тим не буде, ви знаєте, чесно, краще не призначити того ентеросорбенту, бо просто ну, не буде дії від інших препаратів, а сам ентеросорбент точно не впорається. Скажімо так, антигістамінні препарати скоріше самі впораються, ніж сам впорається ентеросорбент. Що стосовно фармацевтичної опіки, яку необхідно надати. Звісно, вона буде варіювати від того, які саме лікарські засоби відповідно до інформації в інструкції. Але, зокрема, пам'ятайте, що антигістамінні викликають пригнічення Ц Н С, сонливість, почуття втоми, координації рухів, рекомендація не використовувати водіям. Так, але мова, тут мова йде, власне, про таку седативну дію препаратів першого покоління. І при тривалому застосуванні таких препаратів може зниження відбуватися і тахіфлексія терапевтичної ефективності, тому краще використовувати препарати антигістамінні вже третього покоління. Зокрема, пам'ятайте, що ні в якому разі антигістамінні будь-якого покоління не потрібно, не можна поєднувати з алкоголем, седативними, снодійними засобами, транквілізаторами, нейролептиками, опіоїдними анальгетиками, оскільки відбуватиметься посилення пригнічувальної дії на центральну нервову систему. Якщо ви рекомендуєте до застосування стабілізатори мембран тканинних та циркулюючих базофілів, тобто це кромогліциєва кислота, то вона не є дуже такою дієвою, вона більш є профілактичною, її застосовувати можна і наперед, перед тим, як ми розуміємо, що в нас буде використання, контакт з алергеном. І знову ж таки пам'ятайте, що в перші дні застосування препарату, зокрема назального спрею, може бути подразнення слизової оболонки. Це не потребує відміни препарату, це нормальна історія. Глюкокортикостероїди, беклометазон, ми сказали, з вами можна в спреї застосовувати локально, місцево. Да? Ми пам'ятаємо, що не призначається після перенесених травм носа два місяці та операцій на носовій перетинці, наявності виразок і слизових оболонок носа. Тому перед призначенням цього препарату уточніть, будь ласка, чи немає таких моментів у саме того пацієнта, який до вас звернувся. Якщо є тривале застосування, може виникати кандидоз верхніх дихальних шляхів, сухість слизових оболонок, носові кровотечі та пригнічення функції кори наднирників. Не застосовують препарат у вагітних та в період годування грудьми, а також дітям до чотирьох років.
Стосовно симпатоміметиків, як я вже й казала, не більше п'яти днів, навіть до семи я б не рекомендувала продовжувати. Перед застосуванням препаратів для лікування, власне, риніту необхідне проведення ретельного очищення носової порожнини. Ну, ми попередньо з вами говорили також про кромогліциєву кислоту, про беклометазон. Всі ці препарати, очевидно, краще вводити в організм, да, ми спреєм вводимо інтраназально після очищення носової порожнини, після використання сольових розчинів. Масляні розчини назальних крапель не застосовують у дітей до двох років, оскільки це може призвести до потрапляння їх в легені і розвитку пневмонії. Симпатоміметики можуть викликати підвищення артеріального тиску, внутрішньоочного тиску, тому їх з обережністю призначають хворим з артеріальною гіпертензією, гіпертиреозом, глаукомою. Не призначають одночасно з іншими судинозвужуючими засобами, бета-адреноблокаторами, седативними препаратами, антидепресантами та іншими препаратами, що вводяться через носову порожнину. Стосовно ентеросорбентів, я вже вам казала, дуже важливо розмежовувати їх від всього, від їжі, від інших лікарських засобів і від, від абсолютно всього в часі. Пам'ятайте, що довго застосовувати ентеросорбенти не дуже добре, тому що можуть виникати закрепи. І пам'ятайте, що вугілля активоване може забарвлювати кал в чорний колір. Це нормально, нічого катастрофічного немає. Тобто, але якщо у пацієнта кал чорного кольору, ви можете попередити, у вас кал може стати чорного кольору, не лякайтеся. Це нормальна історія після застосування ентеросорбенту, а, власне, ентеросорбенту такого як активоване вугілля, сорбекс, концентроване активоване вугілля і такі всі речі. Ну, наразі в мене все. Ми з вами говорили про фармацевтичну опіку при лікуванні алергії. Дякую за увагу, успіхів і якнайшвидшої перемоги!